У цій емоційній душі живе дитина. Усе, чого вона торкається, перетворюється на всесвіт цікавості, юності, запалу. І це відчувається у її роботах. Для повноцінного щастя їй потрібно зовсім мало – фарби та пензлик.
Я обожнюю малювати ще з шкільних років. Я хотіла поступати у художнє, але тато сказав, що це, на жаль, не професія. Тому я вирішила спробувати себе в журналістиці. Ну, зараз я другий курс, я ще зелена, недосвідчена, трошки недожурналістка. Ще з дитячих років у нас завжди на стіні все було намальовано фломастерами, то все знали, що це маленька кучерява дівчинка зробила. Потім моїй творчості художній настільки не було меж, мама вирішила віддати мене у художню школу. Там я закінчила 5 років, там я вчилася 5 років, закінчила музичну школу, але потім зрозуміла, що хочу ще. І після 9-го я вже хотіла в коледж далі поступати сюди до Ужгорода. Так як я вже сказала, тато не вирішив, що це професія, і відговорив мене. Сталося так, що це залишилося тільки хобі. Але я найдалі малюю, тепер беру приватні уроки і трошки свою творчість втілюю тут.
Ось тут живе яскрава Валерія. Вона знаходиться в постійних пошуках простору для своєї творчості. Стіни цієї кімнати – віддзеркалення її світу.
Для мене простір – це або папір, або стіна, або взагалі будь-яка поверхня. Ну от, і якщо я бачу пустий простір, я його прагну заповнити.
Через певні обставини свою давню мрію Валерія здійснити не могла.
Минулого року я закінчила школу молодого активіста. Мій проект і мета мого проекту полягала в тому, щоб розмалювати стіну в дитбудинку. Але, на жаль, через деякі обставини цього не сталося, я не змогла. В силу інших обставин я залишила це на потім. Фарби тепер не такі дешеві, і щоб їх придбати дійсно треба невеличкий бюджет і, звичайно, приміщення. <laughs> Тут, звичайно, гуртожитку на мене не свариться, але все одно так: Валерій, дивися, не намалюй, не розмалюй весь гуртожиток. Моя мрія – це, напевно, здійснити через свою мрію мрію інших. Я хочу розмалювати стіну.